Купив на аукціоні машину і пеньок отримав в подарунок. Насправді це Dodge Durango. Дивимося його для нашого клієнта. Клієнт сам майстер і таких машин не боїться. Він повністю бомж на тряпці, але погодьтесь, що морда виглядає досить прикольно. Це вже у нас на великому екрані. В нормальних комплектаціях насправді машина цілком цивільненька. Подивіться, яка красива задня частина, великі дисочки в нього. Це комплектація GT, але на тряпці, що досить дивно. І давайте подивимось, наскільки тут все погано, тому що на фотографіях виглядає просто жесть. Що у нас головне? А лонжерончики то у нас на місці. На своїх місцях стоять лонжерони. Удар прийшов мимо, чисто по ходовій частині і по навісних елементах. Однозначно тут капот під заміну, хоча може хтось його ще зробить. Однозначно крило під заміну. Тут у нас ходовку всю повиривало, у нас треба міняти підрамник. Але що досить цікаво, відстань до мотору досить велика. Мотор не зачепило абсолютно. Чи можна це все зробити? Та легко і без проблем. Головне, що цілий мотор, і головне, що ціла силова структура кузова. А якщо тебе теж цікавить авто з США, на якому можна максимально зекономити з живим оглядом перед торгами, став плюс в коментарі, і ми тобі відправимо топові варіанти на ближчий час на торги.